Отець Євген сказав, що попередні дві святі меси роратні розважали про віру, надію, а сьогодні про любов, як про чесноту. І згадав розмову одну духовну з отцем Михайлом Станчишином, розповідав йому про певні мої духовні події, а він задав мені запитання, скільки там віри, надії і любові? Тобто віру, надію, любов в якомусь сенсі можна виміряти. Скільки там любові, скільки віри, надії, любові. І в залежності від того, скільки віри, надії, любові, чи в ту сторону, чи в ту сторону, залежить, скільки в мені Бога. Може бути кількість Бога в нас. Тобто ми можемо бути Богом наповнені, а можемо бути безбожними. Тобто безбожність – це стан, якому нам не хватає віри, не хватає надії, і ми відчуваємо, що ми пусті, не хватає любові. Але якщо нам не хватає любові, це значить, що нам не хватає Бога. Це значить, що Ісус, який посеред нас, Він не прийшов до нас особисто, Він не прийшов до мого серця. Тому що добра новина, про яку ми чуємо, добра новина, яка відбулася з народженням Ісуса, це Бог з нами. Якщо Бог з нами, то хто проти нас? Якщо ти Ісус, з Ісусом, то чого ти боїшся? Чого ти боїшся? Чого не довіряєш? Чого втрачаєш надію? Чого ти банкрот і тобі не хватає любові? А причина дуже проста. Щось відбувається в моєму житті таке, що я не помічаю, що закрив своє серце на Бога з нами, закрив своє серце на любов. Любов – це суть життя, брати і сестри, це суть, не наша робота, не наші почуття, не навіть те, в якому стані, що відбувається в цьому світі. Любов – це суть нашого життя. Чому? Що таке любов? Ви, напевно, вже чули це від мене, що любов – це не що, а хто. Любов – це не щось. Любов – це хтось. І ми це знаємо на основі визначення, яке говорить апостол Йоанн, Бог є любов. Тобто, якщо мені бракує любові, значить мені бракує Бога. А якщо я люблю, так по-правдивому люблю, я люблю тому, бо в мені є Бог.
Все <laughs> дуже просто. Дуже просто. І ця простота нас поражає. Знаєте, що, наприклад, ми чуємо, що Ісус прийшов в сьогоднішній Євангелії для того, щоб нас звільнити від гріха. Не для того, щоб ми були здорові, не для того, щоб нас не обікрали, не тому, щоб ми не вмерли молодими. Його розіп'яли, коли він мав тридцять три роки. Навіть не для того прийшов, щоб визволити нас від окупації. В тому часі була римська окупація. Він чомусь ізраїльський народ, Бог не звільнив ізраїльський народ. Чому? Тому що Він прийшов звільнити нас від гріха. І якщо ми будемо звільнені від гріха, у нас все буде. У нас все буде. Але звільнити від гріха може лише кожного з нас особисто. Лише кожного з нас особисто. Це особистий стосунок, коли я Його любов впускаю в своє життя і віддаю Йому свій гріх. Єдина перешкода. Зрештою, єдина перешкода, щоб ми були щасливими тут на землі і був мир, це гріх кожного з нас. Гріх з кожного з нас. І дивіться, як ми попадаємо теж в цю нелюбов. Тобто, коли ми думаємо, що нам погано, бо хтось інший винен, а не тому, бо мені бракує любові, бо моє серце закрите на любов. І Ісус, коли стає людиною, Він являє нам, що таке любов. Ісус являє нам, що таке любов. Тому ми цілий рік теж розважаємо, розважаємо, від, починаючи від Його народження, як це Бог стає людиною? Навіщо? З любові. З любові до тебе, до мене, до кожного з нас. Саме це, що Бог стає людиною, сам цей факт, ну, безкінечний, тому що він незрозумілий. Або чого Ісус не втікає, коли приходять за Ним? Чого Він не використовує свою силу і не руйнує римських воїнів? Чого Він бере на себе хрест? Чого? Чого Він віддає своє життя і на хресті молиться: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Він являє нам, чим є любов. Чого Він говорить: моліться за ворогів ваших? Тому що Ненависть вас з'їсть. Ненависть – це безбожність. Ненависть – це без любові. Чого він говорить постійно не бійтеся? Тому що коли ви боїтеся, ваше серце закрите на любов. А що нам робити? Прийдіть до мене, прийміть мене. Я втілився, я є в церкві, я є в таїнствах. Шукай мене, стукай мене. Стукай, шук, шукай. Ось чому ми тут сьогодні, бо ми шукаємо любов. Любов, яка стала тілом. І Марія, вона мала в лоні від Духа Святого, тобто Марія мала в собі любов. Зачаття в Дусі Святому – це зачаття в любові. Такою би мала бути любов між чоловіком і жінкою, що дітки в любові, в Дусі Святому зачинаються в любові і потім носять в любові. Марія носила Ісуса в любові. Йосиф розпізнав, що це сама любов, яка втілилася, віддав ціле своє служіння, ціле своє життя на служіння любові. Марії і Ісусові, і можна сказати, в них була одна лише дитинка, а то навіть не була дитинка Йосипа, а Марія не знала більше чоловіків. Хтось би міг сказати, як то так дівою прожити все своє життя? Ну, бо це є любов. Вона залишилася дівою. Любов, вона веде до неймовірних діл, до такого, що люди не можуть зрозуміти. Вона веде до добровільного послуху, до віддання себе, вона веде до монашества, до священства, вона веде до посвяти, любов веде до того, що так як Ісус починаємо віддавати своє життя. Тобто, якщо Бог з нами, любов з нами, тоді зі мною Ісус Христос. Він в мені, а я в ньому. Це є любов. Ісус в мені, а я в ньому. Якщо немає в мені Ісуса, немає в мені любові. І це, це трохи і прикро з однієї сторони, тому що якщо багато людей не приймають, не пізнають, не приймають Ісуса, тому щораз далі, тим менше любові в світі. Ну бо Я постійно доходжу до того, що Ян відкрив Бог є любов, тобто, що без Бога немає любові. Рано чи пізно навіть та людина, яка робить добро, але вона не наповнена Богом, не робить під його натхненням, окажеться, що він випродукував щось, що стало місцем масового контролю людей. Тобто можемо собі пофантазувати, або взяли роль Бога, щоб творити людей в пробірках. І чим більше людей якби створені поза стосунком чоловіка і жінки, чим більше створених таких людей, тим більше ми деградуємо і тим більше дивуємось, чого люди такі злі. А нічого дивного. Багато людей почали творити так звані добрі діла без Бога, без любові. Але нам не потрібно їх осуджувати. Не наша роль судити. Бо нам любов, Ісус говорить, не судіть. Ісус говорить, любіть, їх теж любіть. Не беріть на себе роль судді і не бійтеся. Навіть через це я вас проведу, через все вас проведу. Не бійтеся, прийміть мене, я Бог з вами. Щоб його прийняти, нам потрібно властиво цей рух, ця дорога довіри. Боже, я довіряю Тобі. Потрібне смирення. Так, Боже, Ти знаєш, Ти посеред нас. Не я є тим, який маю роздавати вказівки цьому світові. І, Господи, я хочу бути вірним Тобі і лише Тобі. Ось наше покликання. Бути вірним Ісусові. Бути вірним Ісусові, який веде нас до повноти любові. Якщо це так, то це буде видно по моєму житті. Я буду світлим, буду любити, і любов, вона буде діяти через мене. Бо, як це сказав один священник, дуже просту проповідь сказав в одній фразі: любов або є, або її немає. Або в людині Бог є, або в людині Бога немає. Тоді, якщо ми приймаємо Ісуса, тоді по плодах видно, що в нас є любов.